Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. Що є така гучна новина, уряд врегулював питання видачі паспортів українцям, які перебувають за кордоном. Хто повідомив цю новину і яким нормативно-правовим актом все ж таки врегулював уряд це питання, зараз в цьому відео поговоримо. Все, що є, я розповім, і ви дізнаєтесь, якої категорії людей це стосується. Залишайтесь на каналі, хто не підписаний, обов'язково підпишіться, щоб не пропускати такі новини. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці новини. Якщо потрібна правова допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите її на екрані. І так, в нас Д П «Документ» розмістив на своєму офіційному сайті таку новину. Уряд урегулював питання видачі паспортів українцям чоловічої статі, які перебувають за кордоном. На виконання завдання президента України уряд урегулював питання видачі перебування українцям, які перебувають за кордоном. Вони повідомляють, це офіційно чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року з'явилася новина. Посилання на це я залишу під відео, подивитись. <clears throat> І що ж таке врегулював уряд, в якій постанові він про це зазначив. Ну, нещодавно ми всі чули новину, коли президент України прибув до Польщі, і він там спілкувався безпосередньо з, ну, комунікував там з народом і повідомив, що вирішить це питання з видачею паспортів, тому що там звертали увагу, що є дійсно така проблема. І от я так розумію, що це реакція після того візиту до Польщі, вона формалізувалась в постанову Кабміна. Зараз я скажу, що це за постанова. Це постанова Кабміну номер сто шістдесят три від чотирнадцятого лютого двадцять п'ятого року. Вона ділиться в нас на дві частини. Частина, основна частина її присвячена людям з інвалідністю і проходження В Л К. Про це окремо я записував відео, залишу тут посилання, подивіться його обов'язково. І от е, одна із частин змін цих, вона стосується змін до постанови Кабміну номер дев'ятсот тридцять дев'ять про експериментальний проєкт. Ви всі її пам'ятаєте, напевно, цю постанову. І от я зазначу, що там змінилось і що дозволив уряд, щоб отримати паспорт. Ну, спочатку читаємо новину, яку повідомив Д П «Документ». До уваги громадян України. На виконання завдання президента України уряд урегулював питання видачі паспортів українцям, які перебувають за кордоном, громадяни України чоловічої статі віком вісімнадцять шістдесят років, які подали документи до двадцять п'ятого квітня двадцять четвертого року. Чому повільно читаю, щоб ви зрозуміли, яка це, це категорія, які звернулись до двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто майже рік тому, у Д П «Документ» і зможуть отримати виготовлені паспорти, починаючи вже з наступного тижня. Відповідні повідомлення. Ну, наступний тиждень в нас це сімнадцяте, да, сімнадцяте лютого. Зможуть отримати виготовлені паспорти, починаючи вже з наступного тижня. Відповідні повідомлення про готовність паспортних документів до видачі будуть направлятись в порядку черговості їх оформлення. Нагадуємо, що на сьогоднішній день для оформлення та подальшого отримання паспортних документів громадянами України чоловічої статі віком вісімнадцять шістдесят років, які перебувають за кордоном, обов'язковою умовою залишається наявність військово-облікових документів. Про це не забувайте. Знову ж таки, питання наявності військово-облікових документів і дійсності військово-облікових документів і порушення правил обліку, яке світиться в вашому електронному військово-обліковому документі, це все три різних питання. Знову ж таки, будуть питання про це, записуйте, ну точніше, пишіть в коментарях до цього відео, поспілкуємось, тому що порушення правил військового обліку не означає недійсність вашого військово-облікового документа, одразу кажу. На сьогоднішній день нормативно-правових актів з цих питань немає, щоб визначали його автоматичну недійсність, якщо у вас є порушення правил військового обліку. І так, повертаємось до саме змін. Доповнити в нас цей порядок, а який порядок, да, давайте скажу, нагадаю про цю дев'ятсот тридцять другу постанову, <clears throat> зараз, як вона в нас називалась. Порядок, це затверджено було порядок реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників військовозобов'язаних та резервістів. І от додається тут новий взагалі пункт, якого не було, зараз я вам його зачитаю. Пункт одинадцять прим один. Стосовно громадян України чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які звернулися до відокремленого підрозділу, ну мається на увазі Д П «Документ», до двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року включно, тобто це постановою закріплена ця дата, гранична дата, звертайте увагу, для оформлення паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон та їх не отримали, Д М С, тобто Державна міграційна служба, одноразово формує перелік відомостей, зазначених в підпунктах один одинадцять цього пункту п'ять цього порядку, та передає їх Міноборони для внесення відомостей до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, установленого законодавством порядку з використанням засобів захисту інформації, що мають сертифікат відповідності або позитивний експертний висновок за результатами державної експертизи у сфері захисту інформації та з дотриманням вимог законодавства про захист персональних даних. На підставі відомостей, отриманих Міноборони, відповідно до абзацу першого цього пункту, територіальним центрами комплектування та соцпідтримки здійснюється взяття зазначених осіб на військовий облік з формуванням військово-облікового документу в електронній формі. Тобто, звертайте увагу, ви будете на військовому обліку, тобто ваше звернення це воно автоматично буде означати, що вас Т Ц К та С П після отримання відповідної інформації, яка буде передана за вашим зверненням, візьмуть на військовий облік. Ну і тоді у вас сформується цей військово-обліковий документ.
Взяття на військовий облік громадян України, зазначених в абзаці першому цього пункту, здійснюється Т Ц К та С П за зареєстрованим або задекларованим їх місцем проживання. А у разі, коли, ну, мається на увазі ваше місце проживання е, в Україні, тобто те, що у вас в паспорті останній запис, якщо ви не знімали з місця реєстрації. А у разі, коли місце проживання не зареєстровано, тобто якщо ви знімались або не задекларовано, Т Ц К та С П визначеними Генеральним штабом Збройних сил України. Ну, про це цей порядок окремо раніше містив таке положення, що будуть відповідні Т Ц К та С П призначені Генштабом е, З С У України, які будуть приймати людей, які не мають адреси реєстрації, тому що вона не у всіх є. Взяття на військовий облік зазначених осіб проводиться без направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. От такі зміни до цього порядку в контексті видачі паспортних даних, які були замовлені включно до двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, зрозуміло, да? Ви звертаєтесь, ця інформація передається шляхом взаємодії реєстрів, попадає в Т Ц К, Т Ц К бере вас на облік, вносить ці дані до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Оцей оберіг, да, якого в законі немає назви, як ви мені всі пишете, я про це, до речі, дуже-дуже гарно знаю. Але подивіться військово-обліковий документ «Резерв плюс», що написано там. Там на нього, до речі, є посилання. От для скороченої назви, да, використовуємо його оберіг, щоб було всім зрозуміло. От в цьому оберігу з'являється ця інформація про ваш облік, у вас формується військово-обліковий документ в електронній формі, ви його пред'являєте, вони сканують цей ку ар-код, як передбачено в нас законодавством, і видають вам паспорт. Буде десь так, я думаю. Ну, хто поділіться, у кого там буде якийсь досвід з цього питання, поділіться в коментарях. Буде дуже цікаво почитати мені для досвіду і для допомоги людям, там, хто звертається, і також іншим людям, які там ще з цим не стикались. І от щодо Т Ц К та С П, який буде ставити вас на облік, це за вашим задекларованим, зареєстрованим місцем проживання. Якщо такого місця проживання немає, то Генштаб визначить таке Т Ц К та С П, то це будуть якісь окремі Т Ц К та С П, ви будете перебувати там на облік. І на В Л К комісію ви направлятись не будете для постановлення на облік. Отакі новини. Якщо відео було корисним, поділіться цим відео, залишайтесь на каналі, підпишіться, хто не підписаний. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.